Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас середа, 17 серпня 2022 року. І український народ уже 175-й день стоїть у нерівній кривавій борні із російським агресором у цій повномасштабній війні, яку веде Росія проти України, нашої держави і нашого народу. Знову ж таки, упродовж останньої доби, останньої ночі, уся лінія фронту була у вогні. Майже по всій лінії фронту ворог намагається атакувати українські позиції. Відповідно до тих повідомлень, які ми отримали сьогоднішнього ранку, ворог намагався йти в наступ, зокрема на Харківщині, на Донеччині, зокрема на Слов'янському, Бахмутському напрямках. Так само намагався атакувати позиції нашого війська на Запоріжжі. Дуже активно були обстріляні різні міста нашої батьківщини. Здригався вночі Миколаїв і Харків. Просто пекельною була ніч на Дніпропетровщині. Вчора ракетними ударами було завдано великого болю мешканцям Житомира, Житомирщини. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми відчуваємо, як завдяки народній згуртованості, завдяки міжнародній підтримці, а найперше завдяки Божій силі, наш український народ перемагає крок за кроком несправедливого нападника. Тому ми сьогодні кажемо: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Для того, щоб чітко бачити ту ціль, задля якої сьогодні кожного дня сотні синів і дочок віддають своє життя, для того, щоб ми могли бодай помріяти про те, якою буде Україна після закінчення цієї війни, якою буде Україна після перемоги, ми впродовж останніх кількох днів роздумуємо над правилами будівництва справедливої держави відповідно до засад християнської мудрості, християнської моралі.
Кілька останніх днів ми роздумували з вами над гідністю людини, над тим, що сучасний фундамент державного і міжнародного права основується на поняттю права людини. Сьогодні я би хотів окремо зупинитися на одному із тих фундаментальних прав людини. Це право виводиться із самого факту, що людина є істотою розумною. Господь Бог сотворив нас, на відміну від інших істот у цьому видимому світі, наділивши нас розумом, особливою здатністю пізнавати істину, і вклав у наше серце у ту жагу, те бажання, бажання пізнавати істину. Христос каже: пізнайте істину, і істина звільнить вас, зробить вас вільними. Ми знаємо, що цією істиною для нас, християн, є сам наш Господь Ісус Христос. І тому людина, як істота розумна, одним із своїх фундаментальних прав має право на освіту, право на здобуття знань. Це право Христова Церква намагалася утверджувати, намагалася допомогти реалізувати своїм дітям від самого початку історії християнства. У Київській державі від самого початку історії християнської Київської держави завжди церква була матір'ю і учителькою. Церковні інституції завжди були осередками освіти, науки і культури. Наша церква, Українська греко-католицька церква, завжди допомагала своїм дітям, які часто в чужих державах не могли здобути державної освіти, вона їм допомагала здобувати знання, допомагала отримати доступ до найкращих, найвищих шкіл та університетів. Сьогодні я би хотів особливо подякувати усім нашим освітянам, усім тим, які навіть під час війни невтомно працюють і будуть працювати для освіти і виховання наших дітей і молоді.
Ми готуємося до початку нового навчального року, який в Україні розпочнеться 1 вересня. І ми знаємо, як скучають наші викладачі за своїми дітьми і студентами. А діти і студенти так скучають за спільнотою своїх класів, курсів, за своїми друзями, знайомими і ближніми. Тому сьогодні, коли українська держава готується вже розпочати очне навчання у наших школах і вузах, ми отримали звернення від міністра освіти України про можливість допомогти нашим студентам і школярам із безпекою під час повітряних тривог і небезпеки з повітря, яка чигає кожного дня на Україну. І сьогодні я з приємністю хочу сказати, що так як наша церква відкрила свої храми, свої монастирі, семінарії, свої духовні центри перед потребуючими під час Революції Гідності, під час ковіду, так як з початку війни наші храми і монастирі, їхні підземелля стали бомбосховищами для сотень людей, так і тепер ми радо хочемо відкрити наші храми і монастирі для наших діточок. Зокрема, коли буде потреба використовувати церковні підземелля для того, щоб захоронити наших дітей під час повітряних тривог і небезпек. Ми запрошуємо усіх директорів шкіл відвідати найближчий греко-католицький храм, для того, щоб можна було гідно облаштувати ті приміщення, щоб наші підземелля не тільки були гідними бомбосховищами, але щоб там можна було продовжувати навчальний процес для тих дітей, які будуть потребувати особливого прихистку у наших церковних будівлях, у наших церковних інституціях. Ми готові послужити. Я хочу сьогодні особливо звернутися у цьому зверненні до українських дітей. Дорогі діти, дівчатка і хлопці, війна краде у вас дитинство і юність. Замість того, щоб думати про навчання, про освіту, багато з вас сьогодні думає про війну.
Багато з вас, мабуть, не будуть мати можливості 1 вересня сісти за шкільну парту. Очевидно, що ваші викладачі, ваші учителі будуть все робити, щоб відкрити вам доступ до навчання в такий спосіб, який буде вам доступний. Але ваша церква, ваша мати і учителька і тут хоче вам послужити. Дорогі діти, сьогодні хочу вам сказати, що у ваших руках є дуже велика сила, завдяки якій сьогодні Україна може перемогти. Це є сила дитячої молитви. Дуже вас прошу, діти, моліться за Україну, моліться за українське військо, моліться за перемогу, моліться за ваших батьків і вчителів. Всіх нас зворушують ті моменти, коли діти збирають, віддають останні зі своїх коштів, зі своїх ощаджень для допомоги фронту і українському війську. Наші діточки грають в шахи, малюють, співають і таким чином збирають гроші для українського війська. Недавно просто всіх нас вразив приклад восьмирічного Сергійка із Чернігова, який ціле літо співав українські пісні у Чернігові і зібрав 64 тисячі гривень, це близько 1,5 тисячі євро для потреб українського війська. Сергійку, ти просто є чудовий. Нехай цей запал українських дітей буде натхненням для усіх дорослих. Діти, будьмо разом. Діти, любіть своїх батьків, вчителів. Діти, любіть Україну. А найважливіше, діти, любіть Бога і моліться. Моліться за свою багатостраждальну батьківщину і свій український народ. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!